Максим, five. те що підбере, те й будемо грати, розумієш? Всім привіт, друзі, ви на каналі AtomF і сьогодні Максим буде показувати свій скіл в напарниках, а я буду чисто так, ну, дивитись за це. Саме так, да-да-да Блін, правда, я шаги не відчую майже, ну це для вашого комфорту, підписчики У мене. У мене трохи Тебе? А Тебе. А як? А, а, тут, да. я думав, а як просто він. Мене.

Ну а перед тим як продовжити, хотів би порекомендувати вам ggDrop, сайт, де ви можете вибити круті скіни на свій аккаунт. Велика кількість кейсів, режим апгрейдів, контракти це все є тут. Після реєстрації за посиланням в описі переходьте у вкладку поповнення. Вводьте мій промокод AtomF, як показано на екрані, і ви отримаєте 11% до вашого депозиту. Також, якщо ви вже прокрутили барабан бонусів, то ви зможете зробити це ще раз за тим самим кодом, що ви вводили при поповненні. Але пам'ятайте, головне вчасно зрозуміло. Зупинитись. Це гарно. Вбив бомба, поняв? Це капець. Він такий. І... Я йому так я так йому покоцав. Угу. О, 14 хп я. Ти його так покоцав Максим. Ну ти, ти саме молодець. Зараз треба якийсь е, крутий кіл зробити, щоб ти не едів. Я поняв тебе Максим. Тачпадом грає в нас, чувак. О, все, працює, працює. Це я вбив до речі а, нет, Апартамент, нет. апартамент. Мене лагає Я йому в спину йду. У хочеш меняnychvax... на черепок зараз играю. Не відкривайся під того. Я Без зума. Ну блин, винско... Фліка, якщо шише, як ши шо ще фліка. Диви, дивись, 62, вже більше. Топай в мене. Смагер два автобус В тебе? Да, в мене yeah, в мене. А дивись, швидше. Братан, дивись. Сама швидка рука на дикому западі. Давай. Да, ну кстати, будзе. Та йома Я ніфіга не встиг зробити. Ну, Максим, молодець. молодець, догрались, догрались Максим бомба вбирає. <звук> Ого! О, думав, не запри... Да, давай, не едит. Ну и Погнали налево просто сюда. Пена. Ой, да, хорошая погода сегодня. Ой. Боже, это какие-то идиоты. Я вбив його. Готовий клач з авіком пиха. Ти це повітло дивишся на відео. Оч. Що... Ну просто, ну просто, просто мені заміну на Вандерфула а міняйте мене. Спина, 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 я так і знав. Вбив, хорош. Ой-ой-ой. А, розумієш, треба навушникам мати Просто атом Ф взяв в авіки F, взяв руки Авик и в гру. Боже, Ізі один kill. Просто атом F. Окей. За стінкою рега рисую типу карти просто. А, так вони мазили, вони не можуть навіть попасти за авіком по мені. Тут конечно. Навіть на розминці не вскопнув мене в польоті 360 градусів на узоні. Другий на горі. Ого. О, нарешті ми подивимось за відігровкою Максима і наші любі підписники оцінюють. Ну я не попадаю. Я зазублю, я зазублю твій приціл. А на no. бомбу. Не, на, на, на. Такий. І... Такий крутий. Ой, калаш не вистачає. А, ти будеш просто чекати на килив крису грати. Ого. Один лох ХП, один лох ХП, підписники це бачимо. чую, чуєте, звук. Безшумно, бачиш? Шо все? Ти в шоці? Шо це? А це так зависло в тебе. Ну. Найс. Nice. Все, і один uh, тилов вбив, який був. Тепер залишився, yeah. як фуловий. Десь на бомбі 30 секунд. 20 секунд. Бачу. Чи... Фух, все. Максим, клатч один yeah. в два. Ну там, ну молодець, молодець. Контент пішов, ну все. Конте. Максим робиш? Реяхне, реяхне. Максим РОБИШ? Я не знаю, в мене были в любому це я просто не попадаю, не знаю. Максим! Ааа, <смеш> а як, як він три кошети в цей? Двоє там, двоє, два, двоє. Ти так красиво відлетів. Але ти там так красиво відлетів. Ні, дуже, давай ще там. Я прибли... Я розширю, так, понял. Приближу. Два тапи, готовий. А, поняв. Найс! У мене ще один. Боже, він дивився просто на мене. 7 секунд. Він встигає. Давай, давай, запуш. Все, відкривайся і вбивай, вбивай! Та <таспорість> А, не, забейс! Там так? Ой, Макс! Зараз заберу заберу я. Що? Я ж сказав. Ну шо, а то мы в когось Хор... Запам'ятовый флешечка, друзі. Так тобі ще Молік прилетів в лице. <гум> і в фільмах. <гум> ще один. Лоу. Да, в твоїх руках. Пікай. Вбивай. Та він свідко б не ой, друзі, отак от у нас вийшло. Нічия і перемога.